Привіт, любі, дорогі тільці! Це ТароПрогноз на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте дивитися, яким буде жовтень, що скажуть карти для вас. І так, перша карта. І, до речі, підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо дивитесь не підписаними. Ставте лайки і також підписуйтеся, переходіть за посиланням. Під цим відео я залишаю посилання на мій Instagram-аккаунт. Щочетверга в моєму Instagram-аккаунті є м, рубрика «Задай питання Таро». Там можете задавати свої запитання. Ну і тут, під, звичайно, під кожним відео ви можете задавати свої запитання, ділитися в коментарях своїми думками. І так, перша карта для вас – шістка чаш. Тут чудова карта, карта, коли ви попадаєте в, в чудові емоції, обмін подарунками. Це карта минулого, чудового минулого. Це як зустріти старого друга, людину, яку давно не бачили, зустріч однокласників, чи е, зустріч м, людини, яку ви давно не бачили. Можливо, ви сядете, полистаєте фотоальбом, подивитеся на фотографії, або це ще як попасти е, в місце, де, в місце свого дитинства, де проводили дитинство, в місцях, де ви вже були. І також це може бути, що проявляється ваш колишній партнер. Так. І це карта обміну подарунками, чудова карта, коли є дружба, коли є радість. І ще, якщо може проігратися ця карта так, що ви почуєте, що вас люблять. Оце таке коло любові біля вас буде. Ви відчуєте, що вас люблять, що ви потрібні. Це як ви прийшли на роботу з відпустки або після вихідних, кажуть, ой, ми про тебе говорили, ми згадували. І як ем, там, що з хорошої точки зору про вас згадували, ми згадували, ми про вас говорили. Як ви то, чи як ви то, ми вас хвалили. Ви почуєте, або вас похвалять, зроблять вам комплімент. Чудова енергія. Так, і наступна карта. Сімка. Сімка жезлів. Чудова карта, коли ви в спокої, коли ви в такому чудовому місці. І тут нічого вас не торкає, але ви всім будете потрібні. Сімка – це коли кожен вас потребує. Ви будете дуже в тренді, вас всі будуть потребувати. На роботі ви будете бігом всім потрібні. А дома, на роботі, в колективі, всюди треба буде, всі потребувати будуть вашої енергії, вашої допомоги, ваших знань, вашої енергії. Але ви тут з усім справляєтеся і Тут баланс, баланс роботи і баланс відпочинку, ви з усім справитеся. І ще це накопичення енергії. Коли ви розставляєте пріоритети, от дуже важливо, скільки би тут не було жезлів, всі до вас стукають, всі вас турбують, шарпають, але ви розставляєте пріоритети і ви як той океан, що от зовні в океані є хвилі, він великий, величезний, потужний, є хвилі, бушує, страшно, але всередині океану завжди тиша. І оця тиша всередині океану, ви з усім будете справлятися. Все вам буде під силу, під силу, тому що ви будете оту мати тишу і силу, і могутність океану. Такий буде у вас прилив енергії. Так, і наступна карта дев'ятка. Дев'ятка жезлів. Тут ідуть сімка жезлів, дев'ятка жезлів, тобто ви все зможете, ви йдете своєю дорогою, долаєте якісь перешкоди, долаєте труднощі, ідете, не зупиняєтеся. І дев'ятка – це ще не кульмінація, але уже ви на порозі, уже є, буде скоро результат, уже є результати, тому що вже є пройдено дев'ять етапів, тут як дев'ять етапів і десята, дев'ята, дев'ятка і десятка – це вже заключний етап, це вже результат. І ви вже на порозі результату. От не здавайтеся, ідіть своїм шляхом. І це ще як переїзд, це ще як дорога. Тут ми бачимо, як за кордон, поїхати за кордон, якась поїздка. А поїздка через перешкоду – це не перешкода, це кордон. Ви можете кудись поїдете, і то в далекі землі, як дорога. Так, наступна карта. Дорога вас чекає. Паж пентаклів, гроші, додатковий дохід. Пентак, паж – це завжди невеличкі гроші, невеличкий дохід, але він вам буде дуже доречним. Це ще, можливо, вам хтось передасть гроші, якусь невеличку суму, ви отримаєте гроші на дітей, або ви поділитеся якоюсь сумою, зробите якусь пожертву кудись невеличкою сумою, можливо, будете оплачувати своїм дітям гуртки, навчання, або батькам будете допомагати. Коли є обмін, невеличкий обмін грошима, матеріальними цінностями. Так, дивимося далі. Або ви собі будете якийсь курс оплачувати, ви для себе якийсь курс будете оплачувати, підете ви вчитися. А, тому що тут такі невеличкі гроші, які вам хтось передасть, ви передасте. І наступна карта Карта смерть, трансформація, будете проходити трансформацію, зараз будуть якісь двері можливостей вам відкриватися. Щось ви маєте побачити, як пробудитися, щось має вас штовхнути на якісь нові думки. І смерть, вона ще щось відрізає, звільняє місце від чогось. Ви можете зараз відчути, це не фізична смерть, а те, що відмирає щось, що вже вам не служить, але ви ще за це дуже сильно тримаєтеся. І, власне, ми бачимо, що смерть, але тут є вікно через смерть народження нового життя у ваше життя іде. Але щоб прийшло нове життя, треба відпустити щось старе. Щось буде відходити від вас, відпускайте, не тримайтеся і е, звільняйте місце для всього нового. Дякуйте за якийсь минулий досвід, чи людина буде йти з вашого життя, чи якісь обставини, чи навіть якщо звільнення з роботи, е, очищайте з чистою душою, ідіть, дякуйте, не застрявайте в негативі, дякуйте за все. І тоді, якщо ви дякуєте за минулий досвід, у вас відкриваються ще більші і кращі можливості з часом. Очищайте свої, свій простір. І давайте ще одну карту з цієї колоди витягнемо. Вісімка. Буде нелегко вам прийняти рішення щодо відрізання чогось, щодо відкриття якогось такого нового в своєму житті. І ви ще не бачите того нового, а старе, яке вам уже не служить, але ви до нього привикли. І тут багато тривоги. Треба буде прийняти рішення, і всі кругом, вам буде здаватися, ви когось підводите, ви не можете відпустити ту ситуацію, уже привикли, а що я скажу, а що скажуть, а що подумають. Буде дуже багато тривог. Давайте карту підказку витягнемо. Буде багато тривог, багато думок. І все ж таки вам захочеться звідкись піти. Ви підете, ви от тут не будете довго думати, все ж таки вас життя заставить, як би ви довго не думали, переміни йдуть, і якщо ви самі не захочете звідти піти, от все ж таки іде хтось від вас, іде людина від вас, когось ви не відпускаєте, вам страшно, але є навіть така притча, що якраз зараз прийшла до цього сюжету, що тут страшно, але все рівно щось, хтось іде, тут людина іде геть, а все рівно іде, відпускаєте ви чи не відпускаєте, воно само піде, само піде, відвертається, іде, уже все. І це як, знаєте, ту притчу хотіла вам розказати, що коли людина незряча, вона завжди, незряча людина ходить ще із опорою.
тримає палку, яка їй допомагає. Незрячій людині потрібна палка, яка їй буде допомагати. І що робить людина, коли прозріває, коли вертається зір до неї, що в першу чергу робить людина? Дайте відповідь, от як дайте в коментарях відповідь, що робить людина в першу чергу, коли зір повертається до неї, вона стає зрячою. А вона викидає палку, яка їй допомагала. Вона вже відслужила, і зрячій людині вона вже не потрібна. Але коли людина була сліпа, ця палка була для неї опорою, самою важливою. І зараз, коли людина зряча, вона ту палку викидує. Так і все, що вам уже відслужило. Подякувати і відставити вбік, і далі рухатися. Так, наступна карта п'ятнадцятка. Це карта диявола. Дивіться, які сильні енергії йдуть. Карта диявола – це величезна сила, яка буде підсилювати вас. І це може бути проігратися як а, ще збільшення вашої сили. І, можливо, людина така в вашому житті є, яка вас контролює, яка вас давить, яка подавляє, до якої ви сильно прив'язані. Ще треба бути дуже уважними, бо карта ем, диявол зв'язана з випивкою, з такими не, некорисними звичками. А треба бути обережними з випивкою, можливо, десь підете відпочивати в, в якийсь клуб, кудись з друзями відпочивати. Вважайте із випивкою, щоб не переборщити. <laughs> І це також ще карта контролю, коли ви, можливо, працюєте на роботі під таким тиском, під камерами, або вдома у вас є такий контролюючий жорсткий партнер. А, ось. І це також ще такі некорисні звички, випивка, не, не напийтеся, будьте обережними. Так, наступна карта. Треба бути е, завжди, коли випадає карта диявола, бути на чеку, <laughs> щоб не начудити і не зіпсувати з кимось відносини, тому що це може бути карта конфліктів, коли один одного так дьоргають. Так. П'ятірка, п'ятірка пентаклів. Ну тут якби грошова криза намічена, холод, стужа, і в якийсь момент ви можете відчувати оцей холод, оцю стужу на своєму серці, як серце заморожене, і, здається, немає підтримки. Але тут є, ви не одні, у вас є підтримка і є світло в будинку, яке вас чекає. Коли вам може бути так одиноко, тут є. Є у вас підтримка, але оця одинокість буде відчуватися недовго. Можливо, якась фінансова криза, незакриті кредити, Получилося витратити більше, ніж планувалося, і така фінансова криза може бути. Десь гроші поділися. Тут ще разом з картою дияволом ви можете в щось вкластися, втратити. А, так що будьте обережніші із, із грошима. Так, і наступна карта. Вісімка. Вісімка жезлів. Все дуже скоро почне розвиватися. Це швидкість, це події, це рух вперед в першу чергу. І це ще є карта поїздки, кудись поїдете, кудись просто спонтанні поїздки. Треба кудись бігти, треба кудись їхати, щось робити, щось а, вирішувати. Це може бути і на роботі, відрядження, поїздки. Хтось до вас може дуже швидко приїхати спонтанно. І взагалі це просування всіх справ вперед. Довго такі кризи, які у вас тут є, тривати не будуть, бо карта швидкості, все буде дуже швидко змінюватися в вашому житті, і особливо в жовтні все буде змінюватися з космічною швидкістю. Тільки встигайте. Дев'ятка. Дев'ятка чаш – це і поїздка кудись на відпочинок або в якесь місце, де ви відчуєте, де ви зможете відпочити, передихнути. Це так, як приїхати до мами, до бабусі, відпочити, порелаксувати. А можливо, дійсно поїдете десь а, в теплу країну а, і відпочинете. Дев'ятка кубків – це чудова карта, коли карта задоволення життям, коли ви знаєте, куди ви йдете, що ви робите, все стає на свої місця. І в першу чергу це емоції, чудові емоції, які ви будете відчувати. І тут бачимо, що біля, на березі моря людина медитує, задоволена всім, ззаді дев'ять повних чаш, це ваше надбання, це ваші знання, емоції, які ви відчували, всі ваші емоції – це ваші надбання, ваші знання. Ви ем, ставали дорослішими, дорослішими, це ваш досвід. Досвід за плечима, зараз ви тут уже карта мудрості, карта, коли я знаю, чого хочу. І ще я знаю, чого я варта. Я знаю свою цінність, я знаю, чого я хочу. І це як орієнтир, коли ви, у вас є тут точка А, зараз ваше місце, де ви є, і ви плануєте своє майбутнє, ви чітко маєте план, знаєте, що ви будете робити, як ви будете робити, куди вам рухатися. Чудова карта. Дев'ятка чаш – це коли а, можу собі дозволити, знаю, чого я хочу. І це чудова карта, на якій я би навіть хотіла і закінчити цей розклад, тому що це вау емоції. А, дуже тішуся, чудове, у вас чудовий розклад, багато всього буде відбуватися, але який буде чудовий результат? Скріньте цю карту, це карта радості, емоцій і карта щастя і здійснення бажання.
Ідеально. Результат, що би не відбувалося у вашому житті на протязі от, а, жовтня, пам'ятайте, що все на краще для вас, тому що результат буде чудовий.